Учора було три поєдинки зіграно в рамках цього туру УПЛ. Після цієї атаки Танчик, Танчик, передача у центр. І вибиває м'яч Солдат. Солдат випереджає в останню мить Рубчинського, який готовий був замикати цей простріл. Так, три матчі вчора відбулося, і кожен із поєдинків хоча б один забитий м'яч, але приніс. Нульових нічиїх у цьому турі в українській прем'єр-лізі ще не було. А зараз, до речі, у нас пауза у грі пов'язана із підказками відеоасистентів. Ну що ж, давайте і ми з вами теж поглянемо на повторі, що там, власне, трапилося і викликало увагу з боку відеоасистентів на чолі з Ігорем Пасхалом. Ось цей момент. Ах, он воно що. Танчик у штрафному майданчику прострілює, вибиває Солдат. Пенальті! Так, пенальті призначає Віктор Копієвський після дуже тривалих консультацій із відеоасистентами, після тривалого самостійного перегляду вару. Отож, Бабенко проти Бандури, проти наддосвідченого голкіпера. Власне, два дуже досвідчені футболісти зараз зійдуться у цій дуелі. Отож, розбігається Бабенко. Удар! Бандура! Браво! Браво, Олександр Бандура, який тягне пенальті! Ух, ось це так момент. Давайте дивитися на повторі. Ну, насправді, Бабенко не зовсім вдало пробив. Практично по центру, не сильно. Але заслуг Бандури теж не потрібно применшувати. Він зумів виграти у цій грі нервів. Зараз подача зі стандарту. Удар Каплієнка над поперечиною, м'яч пролітає.